Дизайн – окремий всесвіт, у якому все починається з ідеї, а закінчується місцем в інтер'єрі. На щастя, у нас є DONNA – меблева компанія, що залюбки втілює концептуальні ідеї власних клієнтів та українських дизайнерів. Надзвичайно креативні шоуруми у Дніпрі і Києві, нагороди на виставках та безліч вдячних клієнтів. Родинним бізнесом DONNA керують Наталя та Олександр Донченко. І саме вони виводять український меблевий ринок на якісно інший рівень.
DONNA у Києві. Наталі, я тебе вітаю. Це грандіозна подія. З чого все почалося?
Почалося все дуже-дуже давно, в далекому дві тисячі восьмому році, коли я вирішила виробляти меблі. Спочатку це була моя ідея, це були перші спроби, але з часом це перетворилося в таку велику компанію. І наприкінці ми відкрилися в Києві і дуже цьому раді. Тому ось же на протязі чотирнадцяти років ми щільно і з любов'ю займаємося улюбленою справою – виробляємо меблі.
DONNA, як виникла назва?
Так як я була родоначальницею компанії, і це жіночий початок, я подумала, як можна назвати компанію, щоб це було яскраве і дзвінке слово з жіночим початком і італійським відтінком. І я вирішила, чому б не назвати компанію DONNA. Запитала у одного, у другого, як тобі DONNA? Слухай, каже, так гарно звучить і легко запам'ятовується. Ось так DONNA і прижилася до сьогоднішніх днів. Логотип розробили для нас брати Юдіни. Я цьому дуже радію і дуже вдячна їм. Вони вклали глибинну філософію, і це не просто геометричні форми, які збираються в Донну. Є сенс. Це заготовки, елементи, фурнітура, деталі, які разом з командою, з процесом і збіркою та упаковкою, і з доставкою трансформуються в готовий красивий український продукт.
Розкажи мені про філософію DONNA і про те, на чому ви спеціалізуєтесь.
Ми спеціалізуємося на виробництві корпусних і м'яких меблів під замовлення. Ми загострені саме під це – зробити те, що заплановано, зробити те, про що людина мріє. Приходить красива картинка, візуалізація. Моя задача – її оживити.
Ви дуже популярні вашими колабораціями з українськими дизайнерами. Як вам прийшла така ідея і як ви обираєте цих дизайнерів?
Я, Настя, дуже пишаюся тим, що ми працюємо з відомими українськими дизайнерами. Це теж все прийшло з часом. Все почалося з кухні, з нашої кухні Мія. Ми захотіли мати в своїй колекції, в своєму портфелі свої фірмові речі. Хочеться створювати. Ось я коли бачу якийсь предмет або наш продукт, і він просто супер, вся моя команда знає, я кажу слово, це породисто. Ось тому я переймаюся і за український продукт, і за український дизайн. І на сьогоднішній день у нас доволі багато колекцій.
Саме кухня Мія від Сергія Готвянського та DONNA призвела фурор у дві тисячі дев'ятнадцятому році на міжнародному меблевому форумі «Київ». І це був тільки початок видатних колаборацій.
Неможливо про Декор Кузнєцов не сказати, тому що ми з Валерієм дуже щільно працюємо, і шоурум у Києві розробляла саме студія Декор Кузнєцов. Ну і звісно ж, шумопоглинаючі панелі, з якими ми потрапили у Париж у дев'ятнадцятому на дизайн вік, це був такий фурор. На сьогоднішній день в нашій колекції стіл сумінагаші з ексклюзивною технікою фарбування плаваючих чорнил. Тобто Валерій створює речі майбутнього. Чому Соколов? Тому що, по-перше, високий рівень смаку. По-друге, сімейна людина, і це теж дуже важливо для нас. Я кажу, ось послухай, Денис, у тебе є родина, є діти. Ну створи такий диван, який буде для кожної щасливої родини. Денис пішов думати. Це був диван Рафт. От з першого разу.
На якому ми зараз знаходимося?
Так, це цей диван. Велика гордість. Ми з цим диваном потрапили у книгу «Продукт дизайн», яка була презентована майже два місяці тому. Дуже приємно, що аж чотири предмети нашої компанії, реалізованих, потрапили в цю книгу.
На який стиль інтер'єру ви орієнтуєтесь?
Ти знаєш, ми взагалі-то працюємо в усіх стилях. Сучасний стиль, мінімалізм, класика. Але якщо проаналізувати наших замовників і запити, які до нас притягуються, це в основному сучасний стиль.
У чому DONNA найсильніша?
DONNA найсильніша в тому, що я, як власник компанії, безмежно люблю свою справу. Я вважаю, що це саме найбільша сила того, чим ти займаєшся. Мені здається, що я так люблю свою компанію, що іноді, я думаю, це, напевно, якийсь перебір. Так? Думаю, як так можна любити свою справу? Я дуже люблю те, що ми робимо. Я дуже люблю клієнтів, які до нас звертаються. Другий сильний момент – це команда. Коли за тобою сильна команда, ти можеш все. Третя сила – це те, що ми є виробником, самим справжнім. Коли ти маєш своє справжнє виробництво, своє, не десь і якось, а своє, свої потужності, ти реально можеш все.
Якщо, наприклад, в мене є ексклюзивний проект, який я хочу реалізувати, DONNA наразі сьогодні візьметься це робити, чи все ж таки ви більше фокусуєтесь на ваші моделі, які виробляєте?
Ми працюємо задля клієнтів та під клієнтів. Це каже про те, що ти, маючи свій ексклюзивний індивідуальний проєкт, звертаєшся до нашої компанії і ми реалізуємо його повністю, під ключ. Тому ми пропонуємо ринку обов'язково свої красиві українські продукти, але якщо у дизайнера своє бачення, своя ідея, свої предмети, звичайно ж, ми реалізуємо те, що задумано.
Зовсім скоро чекаємо на офіційне відкриття концептуального київського шоуруму «DONNA», де можна буде особисто переконатись у якості меблів від цієї надзвичайної компанії.
Фабрика DONNA – гарний приклад бажання нести прекрасне в маси. Це той самий випадок, коли креативність поєднується з працьовитістю і зрештою продукують позитивні емоції. DONNA, коли пишаєшся, що зроблено в Україні.